Привіт! Віра Брежнєва вперше виступила у Києві, а співачка Таяна прокоментувала свій виступ на скандальному весіллі. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Вкотре, друзі, закликаю вас підписатись на канал, адже за статистикою випуск дивляться 40% саме непідписаних користувачів. Дякую. Україна посіла 5 місце на дитячому Євробаченні. Цими вихідними конкурс пройшов у Ніцці, ну а перемогла у ньому французька співачка Зое Клаузуре. З-поміж 16 учасників вона отримала найбільше балів від глядачів та професійного журі, отримала 228 балів у сумі та здобула, власне, перемогу. Франція вже вдруге поспіль отримує перше місце у пісенному конкурсі. Ну і Зое Клаузуре, авторка пісень та молода зірка, вона записує кавер-версії улюблених пісень та грає їх на фортепіано і викладає у мережу. Дівчина дійшла до півфіналу The Voice Kids у Франції у 2020 році і вже записала кілька синглів. Ну і найбільша її пристрасть – це виступати на сцені. Ну а Україну цього року представляла 9-річна Анастасія Демид з Івано-Франківської області з піснею «Квітка». І, до речі, цю пісню для дівчинки написала Світлана Тарабарова. Настя отримала 83 бали від глядачів та 45 балів від професійного журі. І трошки про саму представницю від нашої країни. Дівчинка брала участь у багатьох конкурсах, ну і найбільше Анастасія Демид пишається нагородою пісенного фестивалю United Kids, який проходив в Іспанії. Ну а під час нацвідбору на дитяче Євробачення жителі України мали змогу голосувати за юні таланти через застосунок «Дія». І це опитування у такому форматі було зроблено вперше в історії. Віра Брежнєва, а тепер просто Вера, неочікувано з'явилася на концерті у Києві. Це сталося в п'ятницю на записі новорічної програми для одного з телеканалів. Концерт «Музична платформа» відбувся у Жовтневому палаці. Ну і на афіші були топові артисти: це Оля Полякова, Монатік, Позитив і багато інших. А от Віру Брежнєву на афішу не розмістили. Ну, можливо, організатори боялись певного публічного осуду. Або ж не до кінця були впевнені у тому, що Брежнєва зможе виступити. Ну і Віра виступила зі своєю піснею з нового україномовного альбому. Ну і, до речі, по правді сказати, у співачки останнім часом виходять лише україномовні пісні. Ну і російськомовні вона принципово не випускає, на відміну від деяких інших колег. Але не про це зараз. Віра виступила, і в мережі почали ширитись відео з цього виступу. Ну і, власне, на це відреагувала Анастасія Приходько. Настя із сарказмом поставилась до виступу Брежнєвої і заявила, що її на цей концерт не покликали, бо, за словами Насті, організатори знали, що буде скандал.
Ну а ще Приходько каже, що знає про те, що багато артистів відмовились брати участь у цьому концерті. Ну і, власне, про це детальніше будемо говорити з Анастасією Приходько вже у середу у шоу «Приходько проти». І це буде шоу у прямому ефірі у мене на каналі, тому, друзі, не пропустіть. Ну а щодо Віри Брежнєвої, її виступу, от цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, але закликаю не кидати просто, знаєте, какашки на вентилятор, а, власне, чекаю конструктив. На цьому ж концерті виступив і Віталій Козловський, який вийшов на сцену у камуфляжі. Ну і нагадаю, що зараз Віталій продовжує нести службу. Заспівав Віталік свою пісню «Тихим дотиком» і нагадав про побратимів, які в даний час знаходяться в холодних окопах. Ну і завдяки їм ми з вами зараз ось так можемо зустрічатися і дивитися різні програми по телеку і в Ютубі. Ну а вже у вівторок у мене на каналі вийде інтерв'ю з легендами рок-музики гуртом Грин Грей. Чим зараз займається Дизель і Мурік, як вони змогли перекласти свої пісні на українську мову, про це і не тільки будемо говорити з хлопцями. Ну а ще мені стало цікаво, чим зараз займаються вони і як бачать свою подальшу кар'єру. Про все поговоримо в інтерв'ю Слава Плюс у мене на каналі, тому підпишіться, друзі, щоб не пропустити. Ну а ще нагадую вам про свій телеграм-канал. Там я публікую ще більше новин шоу-бізнесу і власні думки щодо актуальних тем шоу-бізнесу. Посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте. Який зараз стан у актора Брюса Уілліса, який страждає на деменцію? Донька актора Скаут Уілліс опублікувала фото і відео з батьком. Ну і нагадаю, що близькі та рідні актора кажуть, що він вже майже не впізнає їх і Брюсу потрібен постійний догляд. Ну а лікарі, на жаль, не дають оптимістичних прогнозів щодо здоров'я актора. Переможеця шоу «Міс Всесвіт» Шайніс Паласіос із Нікарагуа потрапила в гучний політичний скандал. Виявляється, переможеця цього конкурсу краси, який нібито є аполітичним, у 2018 році брала участь у протестах проти президента Даніеля Ортегі. Цю інформацію Шейніс приховувала. Утім, після перемоги опозиція Нікарагуа вирішила скористатися нагодою і знову почала виходити на мітинги, згадуючи ім'я Паласіос і закликаючи інших до протестів. Ну і, до речі, щодо конкурсу. Представниця України на Міс Всесвіт Ангеліна Усанова заявила в інтерв'ю Аліні Шаманській, що оргкомітет конкурсу усіляко ігнорував Україну, бо наша країна не цікава їм. Саме тому вона і не потрапила до двадцятки. Взагалі Усанова переконана, що там опинилися країни, які потенційно цікаві спонсорам. Та й саму Ангеліну нібито не помічали на конкурсі, і мало її знімали і ставили дивні питання.
Артем Пивоваров скасував концерт у Дубліні через масові протести у цьому місті. Справа в тому, що протести спровокував озброєний ножем біженець, який напав на невинних перехожих біля школи на площі. Ну і внаслідок насильницьких дій зловмисника постраждали п'ятеро людей, троє з яких діти. Зокрема, важкі травми отримали 5-річна дівчинка та 30-річна жінка. Ну і цей інцидент викликав обурення у громадян, і це призвело до широкомасштабних протестів. І, власне, у цей день мав відбутися концерт нашого Артема Пивоварова. І ось що він сказав. Давайте подивимося.
Ми чуємо в 100 метрах від нас вибухи, розпочалися теракти та протести. Будь ласка, зберігайте спокій. Наші люди, звертаюся до вас, до всіх, хто зараз є поруч тут з нами і прийшов на наш благодійний захід.
Гелікоптери літають. Просто концерт в Дубліні. Вибухи.
Задля безпеки наших слухачів ми вимушені скасувати концерт. Будь ласка, повторюю, зберігайте спокій. Місцева влада та органи роблять все можливе для того, щоб ви не наражали себе на небезпеку. Концерт переноситься. Дати ми озвучимо в найближчий термін. Бережіть себе.
А співачка Таяна вперше прокоментувала свій виступ на весіллі хлопця, якого підозрюють у зґвалтуванні. Це то весілля, яке вів Юрій Ткач. Ну і в інтерв'ю каналу СТБ співачка сказала, що не звертає уваги на хейт і що він був, є і буде. Таня каже, що людям потрібно зрозуміти одну річ, що артист він не Шерлок Холмс, і коли артист їде виступати, то він іноді не знає навіть, куди він їде. Але, ви знаєте, мені здається, що після цих двох скандалів наші артисти, ну, тепер будуть, принаймні, більш прискіпливо перевіряти, де і для кого виступають. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з Олею Поляковою дивіться ось тут через 3, 2, 1.